Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Доброго дня! Я рада вітати вас знову на своєму каналі. З вами, як завжди, я, Любов, як завжди, ми беремо всю свою любов, яка в нас є, і готуємо щось таке смачненьке і недороге. І потрібно ще приготувати, щоб було і корисне. Сьогодні приготуємо з вами давно забутий чомусь такий рецепт, незаслужено забутий. Раніше в дитсадочках його давали. Це рецепт такої десерту без борошна із манною крупою. Хто пам'ятає, хто знає, я не знаю чому саме зараз так всі проти манної крупи, діткам краще суміші давати дитячі, незрозумілого такого змісту. Раніше маленькі дітки всі, як тільки починали якийсь прикорм давати дітка, діткам, варили просту молочну кашку манну, рідшеньку, потім густішеньку. Дітки росли і крепкенькі були, тому що у манки дуже багато поживних речовин, дуже багато мікроелементів різних. Вона дуже-дуже-дуже поживна. От ми сьогодні з вами спечемо такий манник. Що нам для цього потрібно? Потрібно кефір. Якщо жирнішенький, краще, але все повинно і кефір, і яйця, і все повинно бути кімнатної температури. Я тут беру півтори порції. Одна порція, це склянка, наприклад, склянка манки. Я вирішила, що для нас це мало, і, і форма в мене нема такої маленької, тому я беру півтори порції. Тобто я беру півтори склянки манки. На одну порцію пів склянки цукру я взяла дві третіх цукру. Ось так, дрібочка солі, цукрова пудра. Потрібно на одну порцію два яйця, я беру три яйця і беру, потрібно склянка кефіру, я візьму півтори склянки кефіру. То камера, відеокамера виключилась. Манку, півтори склянки манки я змішала із півтори склянки. Склянка точно така сама, як і всі інгредієнти, точно така самісінька. Виходить півтори склянки, це отака чотирьохсотграмова пачечка кефіру. Оце якраз на, пор... на півтори порції. Ось так я висипала, ретельно розмішала, щоб така була консистенція, і відставляю, щоб набухала, щоб маночка набухла. Це нам потрібно десь п'ятнадцять-двадцять хвилин для цього. Так, самі тепер беремо другу мисочку, розбиваємо туди яйця. Яйця, якщо ви не впевнені в них, то краще розбивати по одному в різні, в різну ємкість.
Додаємо сюди цукор, додаємо сюди ванільний цукор. Я десь чайна ложка тут буде в мене. Ось так, додаю розпушувач для тіста, чайну ложку, ось так. Все гарненько змішуємо. Додати обов'язково потрібно дрібочку солі, ось так. Там, де є цукор, де ви робите солодку випічку, цук, сіль обов'язково для того, щоб розкрити смак цукру, щоб не було приторно таке сильно солодке. І яйця з цукром розтираємо дуже-дуже-дуже гарно, ретельно. І нам ще потрібна буде, буде цукрова пудра, це по бажанню, тому що я буду показувати іншу подачу. Ось так гарненько розмішали. У нас тут є розпушувач, він трішечки таки не почав ніби пінитися. Ось так гарно. Додаємо сюди вершкове масло, але тільки не гаряче, щоб воно було розтоплене, але не гаряче, щоб не звернулися яйця. Все ретельно змішуємо ось так. Це дуже-дуже смачна така випічка, вона дуже ситна, її можна взяти і як перекус, і на роботу, і куди ви там ходите. На сніданок це ідеальний варіант. Манка, вона дуже-дуже ситна, вона така поживна. Коли манної каші раніше як давали на сніданок манну кашу, так люди чи дітки в дитсадочку, вони півдня були ситі. Ось так, дивіться, гарно розмішалось. Такої, бачите, густоти такої. Ось. І тепер дивіться, як, дивіться, я на крем схожа, така кремоподібна така маса. І тепер ми це все змішуємо. Тепер нам це все треба гарно-гарно змішати. Я буду змішувати у два прийоми, тому що з першого разу воно погано розмішується. Ось таке воно повинно бути, гарної такої консистенції. І воно так пахне, вже пахне.
Так, тепер ми відставимо поки що. Беремо силіконову форму. В кого е, сама звичайна форма, е, можна пергаментним папіром, папером вистелити, і е, в кого такий він ну, простий, то олійкою все рівно доведеться змащувати. Ось так я трішечки наливаю олійки і змащую всі-всі-всі оці такі наші виступи, всі ці квіточки і навіть зверху. Ось так. Ця форма в мене не грязна, вона ідеально вистирана, викупана. Я показувала на каналі, як її виварювати. Просто силікон, він з часом від температури тьмяніє. Так що це нормально. Якщо хто думає, що форма потьмяніла і її треба викидати, нічого подібного. Гарно помийте її, і вона ще вам послужить. Ось тепер беремо таке наше гарне тістечко, так, так би мовити, із манної крупи, і виливаємо в цю форму. Так, випікати я буду не просто на в духовці, а я буду ставити на жаровню, тому що силіконову форму тяжко повертати. Ось так переставляю і трішечки отак потрусю для того, щоб вийшли всі бульбашки. От, і ставлю в духовку на сорок хвилин на температуру сто вісімдесят градусів. Ось так. Манник наш такий, гарненький такий рум'яний, гарно спікся, випікався він годину, е, тому що сорок хвилин це одна порція, а він все-таки був більший, тому трішечки я додала температуру і часу. Ось такий він гарний вийшов. Тепер я його викладу і покажу вам. Ось так гарно він витягнувся геть, так, без, без, без всякої там мороки. І ось тепер дивіться, я покажу вам, яка може бути подача. Зараз, перш за все, треба посипати його, поки він ще гаряченький. Ось такий він гарний у нас вийшов. Ось такий товщиною. Так, а тепер я покажу вам, яка може бути подача. Ріжеться він дуже гарно.
Нарізається просто, дивіться, який він розсипчатий такий, гляньте, пористий, ніжний, ніжний. Ось так. Це буде одна. І це зробимо і другу подачу. Ось так. Одну ми можемо, у мене є такі черешеньки, от, і тому я можу так полити. Ось так. Черешеньками. А другу сметанкою. Ось так. Ось така у нас подача такого смачного десерту, який називається манник. Раніше так готували в дитячому садочку і дуже давали часто це діткам. Це дуже корисно і дуже смачно, і це недорого. Ось так. Ось така у нас вийшла гарнота. Ось дивіться, які шматочки. Він такий пористий, гарненький, жовтенький. Ось так. Так що готуйте, хай вам смакує. А з вами була, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Зустрінемося. Сказати, що це смачно, це зовсім нічого не сказати. Мені, наприклад, із сметанкою смакує добріше. А от Коляня любить більш солоденьке. Ось так.